Пане Ігорю, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож розпочнемо з найгарячішої, мабуть, сьогоднішньої теми про те, що Росія розпочала вже ядерні навчання і ну, на болотах кажуть, що це відповідь на провокаційні заяви і погрози окремих західних офіційних осіб. Ці навчання також, за інформацією New York Times, є нагадуванням, що росіяни можуть таки застосувати ядерну зброю в Україні. Тож таке питання, якщо це відповідь на ці погрози іноземних політиків, як кажуть на болотах, то чому демонструють вони, що можуть застосувати ядерку саме в Україні, а не ну, по якійсь країні НАТО? Ну і чи справді от ці навчання, вони от свідчать, що ядерний удар цілком можливий?
Відповідь повинна розділятися на дві частини. Перше – це відповідь на пропагандистський і воєнно-політичний тиск з боку Росії і безпосередньо Путіна. Причому не стільки на Україну і українців, тому що це вже робиться третій рік, у нас є адаптованість до цього і, і стійкість до цього. А в першу чергу це на країни наших союзників і їх керівництва. Тому що два напрями тиску, ескалація і можливе застосування ядерної зброї завжди були присутні в цьому тиску, і Путін періодично, міняючи, знаходячи якісь там нові формати, використовує. Це і в даному випадку, в першу чергу, це спрямовано саме на це. В зв'язку з цим треба керівництво наших союзників, а в першу чергу американців, більш глибоко вивчати це питання, розуміти, що більше там пропаганди, ніж суті в цьому питанні. Чому так? Зараз буде відповідь на, ну, скажімо, другої частини. Але ще раз підкреслюю, це в першу чергу от саме такий тиск, і росіяни використовують його в даному випадку, щоб не постачали багато і зброї дальньої дії, тобто ракети, наприклад, з дальністю за триста кілометрів, <clears throat> а також ті ж еф шістнадцять, тому що вони можуть бути носіями ядерної зброї. Ну так, якщо такої логіки слідувати, то люба гау, ну не люба, но гаубиці можуть бути теж засобами застосування ядерних боєприпасів, літаки Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, якщо, ну і таке інше. Тому, тому треба це мати на увазі і не піддаватися на такий вплив.
Кажете про те, що це все-таки є тиск, але ну, ми згадуємо про те, що перед двадцять четвертим лютого, двадцять четвертим лютого двадцять другого року, ще за рік до, були також вже стягували російські війська, вони там і з Білорусь в тому числі, і говорили про це в більшості про те, що це все-таки тиск на Україну, в тому числі і наша влада про це повідомляла. Тобто, чи справді от це є засіб тиску, чи дійсно от, можуть таки справді застосувати ядерну зброю?
Я хотів би договорити. І так, переходимо до другої частини, тобто, по суті, країна, яка має ядерну зброю, фактично має можливість її застосовувати. Але в умовах, які складаються зараз, ворог наступає ще з минулого року, тому по багатьох питанням Путіну це якби не в користь. Тобто він, якщо ну, стратегічно взагалі розмова не йде, а якщо навіть застосує тактичну зброю, що маловирогідно, не більше п'яти відсотків, якщо, то це вернеться для нього гіршим. Про це говорять йому, до речі, і китайці, союзники, що це неприпустимо. Він сам це знає, але це, як ми вже говорили, засіб тиску на керівництво, в першу чергу, американців. Чому тепер треба спокійніше відноситися до цього навчання? Тому що, ну, це воно теж показово. Бачите, показують літаки, можуть застосовувати ядерні боєголовки для ракет, оперативно-тактичних, наприклад, ракет, можуть застосовувати гаубиці, пушки, ну, великого калібра з ядерними боєголовками, можуть застосовувати, застосовувати, у них там десь є дуже глибоко, вплоть до ранцевих ядерної зброї, які для спецгруп ще за радянські часи залишались. Але питання, ще раз кажу, воєнно-політичного стану таке, що їм це недоцільно. А тепер, по суті, по навчанням. Навчання проводиться декілька днів, причому приймають дійсно частини, які мають ядерну зброю, засоби тактичного рівня. От зараз показують ракетну зброю в даному випадку, теж можуть застосовувати скоріше, ну тут показують і точку, і Іскандер, і так далі. Значить, тому що всі ці частини ще з радянських часів і далі щомісяця проводять відповідного рівня навчання і перевірки. В Російській Федерації, в інших країнах, які мають ядерну зброю, проводиться теж, існує така система. Так от, раз в місяць підрозділи, де є ядерна зброя в Російській Федерації, перевіряються і проводять відповідне тренування. Просто про це не говориться, є система розвідки інших країн, контролюють, наскільки це і як відбувається, чи є відхилення якісь, чи все йде як завжди, але не більше того.
І тепер, якщо ці перевірки у всіх частинах, яких є досить багато, до речі, Пригожин, як коли йшов з Ростова на Дону на Москву, як ми пам'ятаємо, проходив, але не став нічого робити з сховищем з ядерними боєприпасами. Воно там було закрите, так, ну йому це було якби не до чого, але він дійшов і міг його там захопити, як штаб захопив штаб, до речі, який керує угрупуванням Збройних сил Російської Федерації, який діє на території України. Так от, значить, тому щомісяця проводиться перевірка зберігання цієї ядерної боєголовок до зброї будь-якої, а також проводиться тренування з обслугами, тобто видачі відповідних сигналів, а це ж не стратегічне, це система шахтна, куди можна проходити, технічний сигнал, от той чемоданчик і все таке інше, як там показували. А це доводиться системи сигналів за паролями. І, як правило, якщо брати ракетне озброєння з ядерної боєголовки, я мав таке за радянські часи, будучи командиром полку зенітно-ракетного і командиром Київської зенітно-ракетної бригади. По Києву це було чотири локації, п'ять дивізіонів в той час з ракетами, з ядерними боєголовками, які зберігались окремо в сховищі. Значить, обов'язково я, коли став, заступав на посаду командира бригади чи командира полку, приймав всі окремо поштучно боєголовки, там такі великі журнали на кожну розписувалися, потім ми їх вели, і коли бували на перевірках, їх відповідним чином заповняли. Але так чи інакше, особисто я повинен проїхати по цим підрозділам і приймати участь от в такого роду роботі. Значить, там перевіряли зберігання, температура, вологість, ну, умови зберігання. І щось десь там, можливо, виходило зі строю, треба було ремонтувати, система отоплення, зимою там ще що, але обов'язково до цього вимоги були відповідні, і вони виконуються. І як би не казали, що там в Росії все запущено, припущено, кошти у них є, вони за цим слідкують, тому що це є російська авось, безумовно, але в цілому система ця працює. Крім того, одночасно проводились тренування. Ну, в даному випадку на ракетний, зенітно-ракетні комплекси, то, тобто видавались відповідні команди з командного пункту, от ми розшифровували, я доводив до командирів дивізіону, вони до обслуги. Згідно, значить, цих сигналів виконувалось перше завдання подача цієї ракети учбової, але перевірялись ракети бойові, значить, з ядерною боєголовкою. Ми там отримували свою долю облучення, от, коли цим займалися, але так чи інакше, видавали учбову заряджали пускову установку. Другий сигнал давав розблокувати ядерну, тобто вона в заблокованому стані знаходилась в сховищі, щоб не підривалася там випадково чи як. Так от по цьому, значить, вводили коди, розблоковували цю боєголовку, і приходив третій сигнал – дозвіл на застосування. Тобто її, звичайно, як зенітно-ракетний комплекс, значить, застосовує цю ракету, але однією ракетою можна було збивати, ну, в першу чергу, носії ядерної зброї, значить, стратегічні бомбардувальники, групові цілі і так далі, одним подривом. І коли це робити, треба було вивчати, значить, на цьому напрямку, що у нас на землі. Тобто це ж не підхід, коли там знищити вверху якусь там кількість цих засобів нападу ворога, а одночасно, значить, факторами підриву ядерної боєголовки вражати свої там населені пункти і так далі. Тобто і ще вчились і цьому теж. Але так чи інакше проводили тренування, все це записували, розбори. Це була група на двох уазиків, тобто це група офіцерів, які щомісяця відслідковували на всіх підрозділах всякі. Якщо в відрядженні, де я от випадок пам'ятаю, що вже закінчився місяць, з відрядження приїхав двадцять годин вечора, але зібрали групу, опять уазики, поїхали, останній дивізіон, який особисто повинен, ми там до часу ночі, але записували, що все, все завершили до нуля часа, проводили, і що ми проводили. Тобто таке проводиться щомісяця. І не треба з цього робити ажіотаж. Треба мати на увазі, що вони це роблять, а для того, щоб натиснути, значить, показати, ну, об'єднали такі тренування в навчання, от і проводили. До речі, якщо додавалися ще стратегії до цих тренувань, то, ну, одну ракету за радянські часи росіяни теж пізніше це проводили, пускали десь з західної частини, там на на Камчатку, там на Далекий Схід, там є місця, полігони, де теж вона летіла, і це перевірялось. Тобто стратегічні ракети, з урахуванням того, що вона якби з ядерною боєголовкою учбова, теж проводила такі род тренувань. От таким чином. <clears throat> Тому треба сприймати реалістично, надавати всьому цьому належне, але не більше того. Це в першу чергу, щоб в черговий раз американці не рішили питання передачі нам, наприклад, еф шістнадцять штучно абсолютно, побоюючись всього цього. Ну і інші країни там допомагати, не допомагати, як допомагати і таке інше.
Угу. Ну, от, пане Ігорю, до ще однієї теми. Цікаво, дякую, що все-таки заспокоїли, бо багато хто боїться цього ядерного апокаліпсису, та, так званого. То дякую за те, що роз'яснили це, але от ще цікава тема про те, що Міноборони України офіційно підтвердило знищення малого ракетного корабля «Ціиклон», і також ну, є інформація про те, ну, наче це останній носій ракет «Калібр». От чи справді це так? Бо також у ЗМІ пишуть, ну, нібито загрози з Чорного моря вже нема більше. А от є ще, мабуть, ті підводні човни, які здатні ці ракети нести, чи ні? От
Значить, в Чорноморському флоті існують, наскільки я пам'ятаю, три типи носіїв. Кораблі великі, вони там можуть до восьми, по-моєму, найбільше, катери, різна кількість, різні катери, ракетні катери, які калібри теж несуть, і підводні човни, на яких десь по чотири. Тому ми пам'ятаємо, що в докі ремонтному було, наприклад, знищено підводний човен в морі, ну і потім ми знищили вже третину Чорноморського флота. І із останніх даних знищили тральщик, це дуже важливо, тому що вони завдяки тральщику виставляли міни, особливо на наших економічних шляхах зернових, ми пам'ятаємо, да? І якби він був знищений, і знищений оцей носій ракет «Циклон», це сучасне судно, корабель. Судно, до речі, відрізняється від корабля тим, що на, на кораблі є зброя, а судно може забезпечувати, але якби без зброї, щоб це було ясно. Так от, корабель, значить, знищили, це дуже важливо, тому що ми зменшили потенціал застосування калібрів крилатих ракет по, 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 по нашим об'єктам, по нашим цілям. І це дуже добре. І я тут хотів би нагадати, що в минулому році у нас не зовсім поки ще склалося і зараз важкий стан на сухопуті, але на морі і в повітрі були великі досягнення. На морі це третина була знищена і витіснена якби кораблі суда в Новоросійськ, порти Грузії і так далі. Тобто, значить, а в повітрі, значить, повітряні сили і сили там протиповітряної оборони інших видів і родів Сил оборони України познищили фактично весь набор, включно і балістичні ракети. На жаль, просто їх батареї, які це можуть робити, тобто знищувати балістичні ракети у нас обмаль. І тому там президент, воєнно-політичне керівництво бореться за те, щоб збільшилася ця кількість, і ми б могли далі ефективно діяти. Тому, коли у нас були не тільки, навіть та кількість, яка є, але ракети були, а потім ракети ставали все нижче, у нас ефективність дій протиповітряної оборони зменшилася з сімдесяти до п'ятдесяти, навіть до сорока по <coughs> в окремих значить, ударах знищення засобів повітряного нападу в окремих ударах. Тому потрібні сили, і ми покажемо, які наші можливості І це приклад, який ви доводили, успішної діяльності з одного боку наших військово-морських сил, а з іншого боку, ну, наших ракетчиків, які застосовували ракети «Атакамс». Ну, а до цього там наносили удари, наприклад, по різним об'єктам і ВВСовським ворога, і морським ворога, значить, льотчики нашої авіації повітряних сил. Це дуже важливо. Тобто тут серйозного рівня досягнення були в минулому році, і зараз це нарощується, нам просто потрібні засоби.
От цікаво ще, пане Ігорю, про російські засоби. От є інформація про те, що п'ятдесят три російські авіабомби випадково зірвалися і впали на території Р Ф лише за останні три місяці. От, ну, якщо впала така кількість, ну, то можемо тільки уявити, скільки взагалі випустили цих авіабомб по Україні. Але от більше тут цікавить питання, саме чому це сталося? Чому в Росії так виходить, ну, я скажу по-галицьки, так, через одне місце? От чому, як на вашу думку?
Можливо, я не по-галицьки, я з Чернігівщини, але я вам скажу, що в тому числі в вашому етерах на вашому каналі ми обговорили це питання. Є технічна складова і є людський фактор. Технічна полягає в тому, що авіаційні бомби, наприклад, да, вони старі ще з радянських часів, і вони їх по-своєму відновлюють боєготовність, модернізують і застосовують. Ну, самі бомби по собі раз, старі, всяке там буває. Потім літаки, не всі нові, не всі там Су тридцять чотири, є у них і Су двадцять чотири більш старі, ну і є такі, які якби, ну і техніка є техніка. І тому от спрацьовують не завжди, не завжди сходять там, де треба, не завжди підриваються, як вони там планують. А крім того, на все це накладається людський фактор, тобто рівень підготовки персоналу, який обслуговує, причому які готуються на землі, і в тому числі і льотний склад, тобто пілоти, які повинні застосовувати такого роду зброю. І все це накладається, тому що війна – це важкі умови виконання бойових завдань. Є такий жарт: служити добре в армії до тих пір, поки не почалася війна. Окремо так і висловлюються для того, щоб пояснити, чому вони там не там. І зараз це зовсім актуально. Я думаю, всі повинні переосмислити цю ситуацію і розуміти, що крім нас самих, захищати нас в повний ріст ніхто не буде. І це треба, надо, треба робити нам всім гуртом.
От на завершення, пане Ігорю, цікава інформація з'явилася від Reuters, що Росія випустила космічну зброю, яка має знищувати американські розвідувальні супутники. От що це може для нас означати? Ну, скажімо, в разі знищення цього супутника ми можемо чи отримувати менше розвідданих, і чи ці взагалі події в космосі у підсумку, ну, от не призведуть раптом до якоїсь серйозної, глобальнішої ескалації, от безпосередньо на Землі?
Ну, треба розуміти, що там п'ятірка, по-моєму, країн, які можуть, мають і застосовують засоби, іспитують засоби протикосмічної, скажімо, оборони, тобто які знищують спутники в космосі. Ну, Росія теж в цьому клубі. До речі, американці не самими першими, там і індійці вже, якби, якщо хто не знає. Значить, тут у мене навіть таке по службі пов'язано, тому що школяром в військових містечках я там батько служив, я вчився в школі, яку мала назву «Нудель», це німецький фабрикант, і там була ще з тих старих времен, часів ця школа, куди ми ходили і так далі. А рядом була протикосмічна частина ще за радянські часи. Так от, новий комплекс протиракетний вони назвали саме Нудель по назві цього містечка. І, значить, вони розробили і прийняли на озброєння, але тільки в окремих, значить, одиницях, ще не масштабовано все це. Значить, окремо комплекс зенітний ракетний, який знищує балістичні ракети, і окремо, спочатку хотіли робити універсальний, а окремо, який буде працювати оцей Нудель по, косміч... по космічним об'єктам противника, ну, в даному випадку американців, в першу, ну, не тільки. І провели іспити, там три роки назад вони, значить, проводили дуже, а може вже більше, там три-чотири такі в свій час галасні іспити, тому що ракети ці підірвали свій старий спутник, і уламки його летіли на Міжнародну космічну станцію. І е, астронавти, американські там міжнародний був, і космонавти російські, значить, отримали команди швидко ховатися в свої кораблі, тому що була можливість, що ці уламки накроють цю станцію. Ну тоді, значить, обійшлось, але іспити вони все ж провели, що можуть таке робити. Тобто іспити і самої системи, і, значить, таким чином збили, ну, це було досить так по-російськи зроблено. Спочатку зробити, а потім розбиратися. Тобто зброю вони таку мають. Якщо знищувати відповідні спутники, то це знижує потенціал, в першу чергу, я з вами згоден, розвідувальний країни, у якої прибирають цей спутник, в даному випадку, в першу чергу, мабуть, американський. От, ну і росіяни таку зброю розробили і мають в обмежених кількості, тому говорити про щось таке потужне і багато не приходиться, але це має місце, і тому це треба знати. Інформацію, яку нам союзники розвідну дають, вона дуже корисна, дуже потрібна нам. Ну, тому ну, американці продумують і захист їх, і, ну, і боротьбу з такого роду зброєю російською теж.